Втомилися від всіх цих інструментів і хімічних засобів для прибирання? Тепер можна забути про це. Представляємо революційний портативний пароочисник «Шарк». Це чудова альтернатива хімікатам і старим пароочисникам. Він миттєво очищує і дезінфікує вашу оселю ефективніше, швидше і легше, ніж будь-коли. Гарантовано. До комплекту входять насадки для прибирання пилу, чищення і дезінфекції будь-якої поверхні у вашій оселі. Більше розповість наша ведуча Елізабет Вотс.
Привіт усім! Зараз ми з вами протестуємо можливості портативного пароочисника «Шарк» нового покоління пароочисних технологій. Сьогодні з нами буде виконавчий директор «Шарк» Марк Роузен.
А ось і він, новий, портативний паровий пристрій. Ви бачите, що гаряча пара проходить крізь мікрофібру, підтримуючи ідеальну температуру очищення і дезінфекції.
Так. Просто знищує мильний наліт.
Так, очищення одним рухом.
Легко знімає весь бруд. Тільки поглянь.
Поглянь на граніт ось тут.
Він розчиняє весь бруд. А що з дверима цієї шафки?
Ти бачиш, що на дверях кухонної етажерки іноді накопичується жир.
Я нічого на ній не бачу, Марку.
Подивись на це.
Ого!
І знаєш, що ще? Він має цілу купу аксесуарів. Ви отримуєте велику клиноподібну насадку для різних поверхонь та мікрофіброву подушечку, а також цю циліндричну трубку, подушечку для важкодоступних місць і скребок для більш стійкого бруду. А ще подушечку для збирання пилу та дезінфекції твердих і м'яких поверхонь.
Ми завітали до кількох людей та попросили їх взяти участь у паровому тестуванні. Вітаю! Ми тут для парового тестування «Шарк». Чудово, заходьте. З чого нам почати? З кухні. Це справді супер. І з цим я можу прибирати набагато швидше. І не потрібно сильно терти. Він чистить і дезінфікує водночас, і розгладжує складки. Пара знищує пилових кліщів. Роблячи це, я вбиваю їх і дезінфікую матрац водночас. А ось погляньте, дуже стара, крихка, антикварна люстра. Це так швидко, вже нема. Виглядає як новий. Один рух і готово. У, поглянь на холодильник.
Гаряча пара легко впорається з жиром. Вона руйнує його і дезінфікує поверхню. І поверхня суха за секунди.
А всередині почистить?
Без проблем спочатку збоку.
Яка насадка?
Чи не диво?
У, пролите желе.
Не проблема. Зараз пройдуся ось так. Поглянь одним рухом.
Що це, сироп? Він такий липкий?
Це ж так просто. Лише один рух, гаряча пара і жодних хімікатів.
А що далі?
Давай покажу. У мене є циліндрична насадка.
Так.
Зараз встановлю та покажу, що вона вміє.
Добре.
Вона чудово чистить раковину, поглянь.
Ого!
Де завгодно ти можеш застосувати силу пари та мікрофіброву подушечку для прибирання одним рухом і жодних шкідливих хімікатів.
Це так просто і легко. Стільки насадок. Він універсальний.
А ось перед нами клиноподібна насадка. З одного боку абразивна, З іншого м'яка.
Марку, можна мені?
Звичайно, чому б тобі не спробувати на шафці?
Добре.
Пам'ятаєш, ми вже говорили про жир, що накопичується на шафах. Подивись, що там у тебе.
О, боже мій. А можна пройтися по сталевій витяжці?
Звичайно, оброблена деревина, нержавіюча сталь.
Це так просто, Марку, дійсно просто. О, я знаю, де ще прибрати.
Здогадуюсь.
Мікрохвильовка. О, так. Моя завжди виглядає так само. Тільки подивись, як це легко. Він просто розчиняє бруд.
Без жодних хімікатів ти можеш відтирати, чистити, дезінфікувати усе одним рухом.
Отакої. Що ж, я готова.
Спробуй відчистити поверхню плити абразивною стороною.
Справді? Поїхали? Це прилипла їжа?
Знаєш що, у мене є навіть складніше завдання.
Яке?
Ось це надзвичайно липкий жир. Спробуй.
Оце так.
Ти можеш помітити, що ця абразивна сторона здатна руйнувати жир без дряпання скла.
Неймовірно.
Поглянь на різницю за секунди майже без зусиль.
Поглянь, просто проводжу вздовж і жодних мокрих слідів. Ти тільки поглянь, як він чистить. І я упевнена, що він справді чистить завдяки парі та температурі. І все це без смердючих хімікатів. Відмінно.
Втомилися від всіх цих інструментів і хімічних засобів для прибирання? Тепер можна забути про це. Телефонуйте зараз і спробуйте революційний портативний пароочисник «Шарк». Це чудова альтернатива хімікатам і старим пароочисникам. Він миттєво очищує і дезінфікує вашу оселю ефективніше, швидше і легше, ніж будь-коли. Гарантовано. Кухонні поверхні, крани, раковини, ванна кімната, меблі, гриль, установки, навіть оббивка, постільна білизна та дитячі меблі. А ще це чудова праска для одягу. Просто наповніть ємність звичайною водою та натисніть на кнопку. Вода у ній залишається холодною, а нагрівається вже безпосередньо у відсіку для пари. Потім пара проходить через трубку до мікрофібрових подушечок. Пара дезінфікує і розчиняє бруд, а мікрофібра бережно чистить поверхні. Пароочисник «Шарк» знищує до 99,9% бактерій, вірусів, пилових кліщів, плісняви і цвілі без шкідливих хімікатів. А поверхня висихає за кілька секунд.
Супер! Це наче винагорода за усі мої зусилля. Я спокійна за дітей, бо упевнена, що це не зашкодить їхньому здоров'ю. Він безпечний. Він прибирає пил, кіптяву і дезінфікує.
Телефонуйте зараз і отримуйте портативний пароочисник «Шарк», подовжувальний шланг та усі необхідні насадки. Клиноподібна насадка ідеально підходить для рівних поверхонь і всіх кутів і щілин. Циліндрична насадка для чищення усіх важкодоступних місць у вашому домі. Неймовірний паровий пилоочисник. Він поглинає пил і алергени. Крім того, він знищує запахи і дезінфікує оббивку, штори, постільну білизну та вбиває пилових кліщів.
Це зручно, виперіть брудні подушечки та використовуйте їх знову і знову. Ви отримуєте концентраційну насадку, що дає потужний потік пари для чищення, наприклад, ювелірних виробів. А також ці дві насадки-щітки. Видаляйте плісняву, знищуйте пил. А ця незрівнянна насадка-прасочка для відпарювання розгладжує складки і освіжає одяг. Ви отримуєте портативний, але повноцінний пристрій для безпечного чищення та прибирання однією лише парою. Але чекайте, телефонуйте просто зараз, і ви безкоштовно отримаєте абразивну подушечку для справді важких робіт, а також зручну сумку для зберігання приладу теж абсолютно безкоштовно. Всі ці аксесуари ви отримаєте за вигідною ціною, яку бачите на екрані. Прибирання буває легким та приємним. Досить викидати гроші на шкідливі хімічні засоби. Прибирайте просто водою. Пароочисник перетворює воду на гарячу пару, а це ефективний, безпечний, екологічно чистий засіб проти будь-якого, навіть найскладнішого бруду та проти бактерій. Замовляйте портативний пароочисник Шарк та змініть своє уявлення про прибирання. Для нас чистота кораблів є дуже важливою.
For us, clean boats are very important. Not only do they have to look clean, but they need to be clean.
Вони не лише мають виглядати чистими, а й бути чистими.
And the Shark Portable Steam Pocket actually is sanitizing it, and it cleans it better.
А пароочисник Шарк дезінфікує їх і краще все чистить.
It's really doing an incredible job.
Він виконує неймовірну роботу.
It's so easy to use.
Ним так легко користуватись.
It's amazing that somebody hasn't come up with something like this sooner.
Дивно, як ніхто раніше не створив щось подібне. Він дуже допомагає.
It's going to be a keeper for us.
У нас є ще парочка аксесуарів для ванної кімнати.
Ану.
Перший – це концентратор, коли потрібен потужний струмінь.
О, поглянь на цей жах.
Бачиш, пара проникає в усі кутки і щілини і буквально здуває бруд. Жодних хімікатів, сама лише сила гарячої пари. Тут є ще дещо, що треба продезінфікувати.
О, так.
Справжня проблема для ванної – це бруд, який ми не бачимо.
Ти правий.
Візьми ультрафіолетову лампу, подивимось, що тут у нас.
Так, подивимось. О, подивись сюди, на сидінні. Фу, подивись на це. Не хочу й думати, що це може бути. Але ось, ви бачите, воно зникає.
Ви можете чистити і дезінфікувати водночас із портативним пароочисником Шарк. Дивись.
Я дійсно бачу, що усе продезінфіковано.
Займімося ванною.
А сліди від мила глибоко в'їлися, а засіб для плитки жахливо пахне. І чекати так довго. Ого, дивись, як він справляється зі слідами.
За секунди.
Неймовірно. Не менш швидко він відчищає ванну. Подивіться.
Він чистить і дезінфікує. Усе готово. Одним рухом.
Одним рухом. Насадка досить довга, тож нею дуже зручно прибирати велику ванну. Усе витирає начисто, а завдяки різним кутам нахилу ви можете дістати навіть сюди, це магічна паличка. Невже це ще й праска для одягу?
Це, власне, чудова праска для одягу. Великі професійні прилади просто ніде зберігати. Вони важкі та й коштують недешево.
О, так.
І знаєш що? У нас стільки пари, скільки потрібно, і вода не капає.
О, схоже на шовк. Гаразд, подивимося. Ого! Лише поглянь на це.
Це відпарювання одягу одним рухом. Дивись.
Так і є.
Ви можете користуватися ним будь-де, оскільки він наповнений холодною водою. Пара утворюється миттєво, у цьому і різниця.
Це ж так зручно для щоденного відпарювання одягу.
Дивись.
Супер! Він чистить, дезінфікує і відпарює мій одяг. Він такий простий, швидкий. Можна тримати одяг і не треба діставати ані праску, ані прасувальну дошку. Розгладжує складки за 30 секунд. О, Марку, що це?
Це паровий пилоочисник і дезінфектор для одягу в одному. Він чудово відчистить будь-які тканини та текстильні вироби у вашому домі. Він освіжить ваш матрац і знищить пилових кліщів. Будь-яку тканину у вашій оселі можна освіжити і продезінфікувати паровим пилоочисником і дезінфектором. Подивись, тканина не намокає. Сама лише сила гарячої пари.
Ого, схоже, що складки розгладилися. Але ти згадував ще одну його функцію.
Вірно, це водночас прекрасний паровий пилоочисник. Пара і мікрофібра разом притягують і збирають увесь пил і алергени, що є у вашому домі. Можна дезінфікувати і прибирати пил водночас.
Одним рухом.
Одним рухом.
Пароочисник Шарк – це прилад, який я відтепер завжди братиму з собою, куди б не йшла прибирати. Його легко переносити, ним легко користуватися, і він економить час. А це важливо в моїй роботі.
А зараз на нас чекає справді важке завдання. Почнемо з меблів на дворі.
О, вони завжди такі брудні, на них з'являється пліснява і усе таке, не дочистися.
Подивись на це.
Отакої.
Одним рухом.
А подивись на цей бруд.
І навіть стілець.
Це так просто. Ані відер, ані шлангів, ані бруду.
Гаряча пара і мікрофіброва подушечка почистять за секунду навіть ваші надвірні меблі. Втомилися від всіх цих інструментів і хімічних засобів для прибирання? Тепер можна забути про це. Телефонуйте зараз і спробуйте революційний портативний пароочисник «Шарк». Це чудова альтернатива хімікатам і старим пароочисникам. Він миттєво очищує і дезінфікує вашу оселю ефективніше, швидше і легше, ніж будь-коли. Гарантовано. Кухонні поверхні, крани, раковини, ванна кімната, меблі, гриль, установки, навіть оббивка, постільна білизна та дитячі меблі. А ще це чудова праска для одягу. Просто наповніть ємність звичайною водою та натисніть на кнопку. Вода у ній залишається холодною, а нагрівається уже безпосередньо у відсіку для пари. Потім пара проходить через трубку до мікрофібрових подушечок. Пара дезінфікує і розчиняє бруд, а мікрофібра бережно чистить поверхні. Пароочисник «Шарк» знищує до 99,9% бактерій, вірусів, пилових кліщів, плісняви і цвілі без шкідливих хімікатів. А поверхня висихає за кілька секунд.
Супер! Це наче винагорода за усі мої зусилля. Я спокійна за дітей, бо впевнена, що це не зашкодить їхньому здоров'ю. Він безпечний. Він прибирає пил, кіптяву і дезінфікує.
Телефонуйте зараз і отримуйте портативний пароочисник Шарк, подовжувальний шланг та усі необхідні насадки. Клиноподібна насадка ідеально підходить для рівних поверхонь і всіх кутів і щілин. Циліндрична насадка для чищення усіх важкодоступних місць у вашому домі. Неймовірний паровий пилоочисник. Він поглинає пил і алергени. Крім того, він знищує запахи і дезінфікує обивку, штори, постільну білизну та вбиває пилових кліщів. Це зручно, виперіть брудні подушечки та використовуйте їх знову і знову. Ви отримуєте концентраційну насадку, що дає потужний потік пари для чищення, наприклад, ювелірних виробів. А також ці дві насадки-щітки. Видаляйте плісняву, знищуйте пил. А ця незрівнянна насадка-прасочка для відпарювання розгладжує складки і освіжає одяг. Ви отримуєте портативний, але повноцінний пристрій для безпечного чищення та прибирання однією лише парою. Ну ж бо, ви неодмінно маєте спробувати. Ви просто повинні порівняти новий портативний пароочисник Шарк нового покоління, що чистить одним рухом, із будь-яким іншим методом прибирання. Випробуйте і переконайтеся самі. Але чекайте, телефонуйте просто зараз, і ви безкоштовно отримаєте абразивну подушечку для справді важких робіт, а також зручну сумку для зберігання приладу теж абсолютно безкоштовно. Всі ці аксесуари ви отримаєте за вигідною ціною, яку бачите на екрані. Прибирання буває легким та приємним. Досить викидати гроші на шкідливі хімічні засоби. Прибирайте просто водою. Пароочисник перетворює воду на гарячу пару, а це ефективний, безпечний, екологічно чистий засіб проти будь-якого, навіть найскладнішого бруду та проти бактерій. Замовляйте портативний пароочисник Шарк та змініть своє уявлення про прибирання.